Одеська трагедія, драматичні події на Донбасі переконливо доводять, що ми маємо справу з надзвичайно добре спланованою операцією по дестабілізації ситуації в Україні, в першу чергу спрямованою на зрив президентських виборів двадцять п'ятого травня. Ми сьогодні вже бачимо, що плани у випадку, коли вони сподіваються, що їх плани здійсняться, Україна вийде слабкішою, можна буде продовжувати плани на розкол України, на послаблення влади і проведення в країні можливих прокремлівських кандидатів. Безумовно, що свою відповідальність несуть окупанти, безумовно, що частину відповідальності несуть наші колишні е, керівники держави і місцеві феодали, які беруть участь в потужному фінансуванні е, сепаратистських рухів. Безумовно, значну частину відповідальності несе непрофесійні правоохоронні органи, які не здатні захистити українських громадян. Ситуація зрозуміла. Ес бе у не інформує і не попереджає, ем ве ес не захищає, прокуратура і суди не притягають до відповідальності, ем че ес не гасить пожеж. І врешті-решт ми бачимо сьогодні дуже серйозно, у нас виникають питання дуже серйозні щодо професійності дій відомств, які я назвав. Одною з причин, до речі, я вважаю, є квотний принцип формування керівництв силових органів. Коли були розподілені і прийшли знову ділити фінансові потоки. А зіткнулися з тим, що треба боронити державу. Я впевнений в тому, що зараз, і цьому була в тому числі і присвячена сьогоднішня розмова, має бути прийняті абсолютно жорсткі кадрові висновки, будуть відсторонені е, ті керівники, в тому числі і середнього рівня, які злякалися, які зрадили, попродали державу і українців. І я запевняю, що на сьогоднішній день ми маємо вийти на абсолютно новий рівень професійних дій по стабілізації ситуації в Україні. З тими мешканцями Одещини, Донбасу, які не брали участь в В терористичних операціях, які не брали в руки зброю, безумовно, треба говорити, треба їх чути, треба гарантувати їх безпеку, в тому числі безпеку від збройних людей, які сьогодні з'явилися на вулицях України. Треба їх прибрати рішучими діями, треба рішуче завершувати антитерористичну операцію. Тих людей, які причетні до вбивства, сьогодні розкриваються нові подробиці трагедії в Одесі, що постраждали люди з обох боків. Але насправді мав місце як твердий сценарій провокації, які розпочали стрільбу е, терористи, які були завезені з Придністров'я і з Росії по українській ході, так і заздалегідь заготовлені спеціальні отруючі речовини, які були розташовані в будинку профспілок, заздалегідь розроблений сценарій для того, щоб кількість жертв стала більше. Я нещодавно, ви знаєте, був в Одесі. Одеса сьогодні шокована рівнем трагедії. В Одесі люди ну, дуже боляче реагують на це. Я мав можливість спілкуватися і в лікарнях, в опіковому центрі, з людьми на вулицях, починаючи від місця трагедії в торговельному центрі Афіна до Куликового поля. І люди чекають, що нарешті в країні ми зможемо відновити безпеку. Саме цьому було присвячені сьогоднішні розмови і слухання. Я впевнений, ще раз наголошую, відмова від квотного принципу, жорсткі професійні кадрові рішення, без будь-якого політичного забарвлення. Якщо вони не відбудуться зараз, я маю велику надію, що після двадцять п'ятого травня це буде зроблено негайно і вже. З цього почнеться процес формування і укріплення силових правоохоронних і розслідувальних.